Властивості Божі. Бог відкрив нам про себе, що Він безтілесний і невидимий дух. Це означає, що Бог не має ні тіла, ні кісток, як ми маємо, і нічого не має в собі такого, з чого складається наш видимий світ. А тому ми бачити його не можемо. Щоб пояснити, наведемо приклад з нашого земного світу. Ми не бачимо повітря, але бачимо його дії та прояви. Рух повітря, вітер, має велику силу, здатну рухати великі кораблі і складні машини. Ми відчуваємо і знаємо, що повітрям ми дихаємо і без нього не можемо жити. Так і Бога ми не бачимо, але дії Його і ознаки, мудрість і силу Його ми бачимо скрізь у світі і відчуваємо в самих собі. Але невидимий Бог з любові до нас інколи являвся деяким праведним людям у видимий спосіб, у подобі чи немовби у відображеннях своїх, тобто в такому вигляді, в якому вони його могли бачити, інакше вони загинули б від його величі та слави. Бог сказав Мойсеєві: людина не може побачити мене і залишитися живою. Якщо сонце засліплює своїм блиском, і ми не можемо дивитися на це Боже творіння, щоб не осліпнути, то тим більше на Бога, що створив його. Адже Бог є світло, і нема в ньому ніякої темряви. І живе він у світлі неприступному. Бог вічний. Все, що ми бачимо у світі, колись почалося, народилося, колись і закінчиться, помре, зруйнується. У цьому світі усе недовговічне, усе має свій початок і свій кінець. Колись не було ні неба, ні землі, ні часу, а був тільки один Бог, тому що він початку не має. А не маючи початку, він і кінця не має. Бог завжди був і завжди буде. Бог поза часом. Бог завжди є, тому він називається вічним. Бог не змінюється. Нічого у світі немає постійного і незмінного. Усе невпинно змінюється. Росте, старіє, знищується. Одне змінюється іншим. Тільки один Бог постійний, у ньому немає ніякої переміни. Він не росте, не старіє, ні в чому і ніколи не змінюється. Яким він був завжди, таким є тепер, і таким залишиться навіки.
Бог завжди однаковий, тому Він називається незмінюваним. Бог всемогутній. Людині, якщо вона захоче щось зробити, потрібен якийсь матеріал, без якого вона не спроможна зробити нічого. За допомогою фарб на полотні людина може написати прекрасну картину. З металу може зробити складну і корисну машину, та ніяким чином не може створити, приміром, землю, на якій ми живемо, сонце, яке світить і гріє, і багато іншого. Тільки для одного Бога нема нічого неможливого, нема нічого такого, чого він не міг би зробити. Він захотів створити світ і створив його з нічого одним своїм словом. Бог може зробити все, що забажає, тому він називається Всемогутнім. Бог всюдисущий. Бог завжди в будь-який час знаходиться скрізь. Нема такого місця у світі, де його не було б. Ніхто і ніде не може сховатися від нього. Бог усюди. Тому він називається всюдисущим. Бог всезнаючий. Людина може багато чого навчитися, багато про що дізнатися, та всього знати людина не може. Окрім того, людина не може знати майбутнє, не може все чути і все бачити. Тільки один Бог знає все, що було, що є і що буде. Для Бога немає різниці між днем і ніччю. Він у будь-який час усе бачить і все чує. Знає кожного з нас, і не тільки те, що ми робимо і кажемо, але й те, що ми думаємо і чого жадаємо. Бог завжди все чує, все бачить і все знає. Тому він називається всезнаючим, всевідаючим. Бог всеблагий. Люди не завжди бувають добрими. Часто буває, що людина когось не любить. Тільки Бог любить нас усіх і любить так, як ніхто з людей. Він дає все, що нам потрібно для життя. Все, що ми бачимо на небі і на землі, Господь створив для блага та користі людей. Ось як про це сказав один богослов. Хто дарував нам життя? Господь. Від нього ми отримали розумну душу, здатну міркувати і пізнавати. Від нього ж ми отримали серце, здатне любити. Нас оточує повітря, яким ми дихаємо і без якого не можемо жити. Ми скрізь маємо воду, яка необхідна нам, як і повітря. Ми мешкаємо на землі, яка дає нам усіляку їжу, необхідну для підтримки і збереження нашого життя.
Нас освітлює світло, без якого ми нічого не могли б здобути собі. Ми маємо вогонь, яким можемо зігріти і зігріваємо себе під час негоди, і з допомогою якого готуємо собі їжу. І все це є дар Бога. Ми маємо батька, матір, братів, сестер, друзів. Як багато вони приносять нам радощів, допомоги і втіхи. Та нікого з них ми не мали б, якби Господу не вгодно було дарувати нам їх. Бог завжди готовий дати нам усяке добро, усяке благо і турбується про нас більше, ніж найдобріший батько про своїх дітей. Тому Бог називається всеблагим чи всемилостивим, дуже добрим. І ми називаємо Бога нашим Отцем Небесним. Бог всеправедний. Люди часто кажуть неправду і бувають несправедливими. Бог же найвищою мірою справедливий. Він завжди береже правду і справедливо судить людей. Він не карає без причини праведника і не залишає людини без покари за кожен поганий вчинок, якщо лише людина сама не виправить своє життя каяттям та добрими вчинками. Тому Бог називається всеправедним і всеправосудним. Бог усе задоволений. Тільки один Бог усе має і сам для себе нічого не потребує, а навпаки, сам дає всім і все. Тому він називається усезадоволеним. Бог всеблаженний. Бог не тільки усезадоволений, але завжди має в самому собі найвищу радість, повне блаженство, чи, як ми кажемо, найвище щастя. Тому Бог називається всеблаженним. І ми ніколи і ніде не можемо знайти собі істинної радості в житті, щастя, а тільки в Богові. Бога ми називаємо Творцем, тому що Він створив усе видиме й невидиме. Бога ми також називаємо Вседержителем, Владикою і Царем, тому що Він своєю всемогутньою волею все, що створив, тримає у своїй силі і владі, над усім владарює, царює і всім керує. Промислителем ми називаємо Бога, тому що Він про все піклується, про все турбується.